Книга «Володар мух» – це алегоричний роман англійського письменника Вільяма Ґолдінґа. Ця книга стала справжнім шедевром світової літератури. Роман-притча, роман-символ, роман-антиутопія. «Володар мух» має багато різних тлумачень і інтерпретацій. Сюжет розгортається навколо групи англійських хлопчиків, які потрапляють на безлюдний тропічний острів після авіакатастрофи. Без е, дорослого нагляду хлопці поступово перетворюються на дикунів і вступають у жорстоку боротьбу за владу і виживання. Це розповідь про природну людську сутність, про боротьбу між цивілізацією і варварством, про втрату невинності і занурення в темряву. Роман «Володар мух» вражає своєю глибиною і силою зображення. Він став класикою світової літератури і отримав визнання критиків та читачів. Ця книга залишає по собі незабутнє враження і задумує над важливими питаннями про людську природу та суспільство.